Друзі, привіт! Добрався я до фазенди показати баранів. Отже, що ми придбали? Придбали ми 13 ярок в кількості. В кількості, в якій кількості? В кількості 13 ярок. 10 з них молодші, ну, молодняк, десь рік їм плюс-мінус. І 3 такі десь 2, 2,5. Ну, але так нічого. Ну, романовські, сказати, щоб романовські, не зовсім вони романовські, але ну, щось рядом, мабуть, було. Придбаємо, ось привеземо чистокровного романовського барана і хай працює. Щоб більш було схоже. Отже, дивіться, то наші, ті, що бекають постійно. Б, Б, Б. Цілий день. І це ось те, що ми придбали. То два маленьких наші. Ось. Ось такі вони. Скажу, спокійні. Не бекають поки що. Наші ще не навчили їх. Трави вдосталь. Пасуться. Пасуться, поки тут знаходишся, поки й пасуться. Щас тільки в двір. Біжать як ненормальні і бекають. Ну, наші бекають. Довго чекати не прийшлося. Уже прибігли. Я відвлікнувся на 5 хвилин. Облюбували вони місце. Зараз покажу. У нас тут таке все. І стройка, і барани. Облюбували оце місце. І це вони тут ховаються. Поки кошарі їм ще немає. В процесі. Нічого не вспіваємо. Просто-напросто. Ось наші такі гарні. Не знаю. Треба їх підстригти, мабуть. Тепло пішло. Вони щось сюди ховаються. Зранку побігли, там попаслись трішки. Та і все. І сюди, і сюди. Отже, тут нічого у нас не помінялося. Там он рибак приїхав рибу ловити, щось там ловить. У нас безпорядок і досі різали порося під замовлення. Ще не прибралися. Та я тільки з поля. Так, що я вам ще хотів сказати? Хотів сказати, що Почали ми. Це я в попередньому відео показував ворота ці. Ну і що, вони отут усі. Ми закриваємо ворота. І отут вони всі вошколупляться і бекають. Отже, тепер треба ще зробити отут ворота, щоб вони тут, хоч трошки далі вошколупилися. Таке. Взагалі їх, да, треба їх пасти. Поки тут стоїш, я ж говорю, що поки стоїш, поки вони й пасуться. От тут треба якісь 3-4 планки чи доски. Вон ми щось розпочали, але таке. Таке щось худо-бідно. Ну, якось так.